Номер 1071, сторінка 235. Розв'яжи рівняння. Перше. 14 дев'ятнадцятих додати х дорівнює 16 дев'ятнадцятих. Для того, щоб знайти х, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 16 дев'ятнадцятих відняти 14 дев'ятнадцятих. За правилом віднімання звичайних дробів з одинаковими знаменниками нам потрібно від 16 відняти 14, це буде 2, а знаменник залишити без змін 19. Друге рівняння. Х відняти 12 25 дорівнює 9 25. Х у нас зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 9 25 додати 12 25. За правилом додавання звичайних дробів з одинаковими знаменниками потрібно 9 додати 12, записати суму у чисельник, це буде 21, а знаменник залишити без змін 25. Отримали х дорівнює 21 25.